Всім вітання, друзі! Що в нас сьогодні буде на огляді з цікавого? Це акумуляторний обприскувач на літіонних акумуляторах, не на свинцевих, від фірми Grosser з маркировкою GBS-8Li. Так що буде цікавий огляд і тест, ви підписуйтесь, бо скоро будуть вже жуки, вон бульба вже проросла.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
Друзі, цей обприскувач я тільки що розпакував. Ось є ножик. Давайте ми заглянемо в комплектацію, що йде в комплекті. Коротше, щоб ви розуміли, цей обприскувач коштує чи 1100 гривень, чи 1000 гривень в тому районі. Ну це не свинець, це вже мені подобається. Зарядка в нього Type-C. В комплекті, походу, цих насадок нема, але в нас штанга, бачите, з латунними насадками. Тут в нас латунний наконечник. Сьогодні спробую, чи підійдуть сюди пластикові. Бачите, вона відкручується, я думаю, підійдуть. Ну, форсунка класна, з латуні. Що я вам скажу, що я помацав пластик з самого початку, бо ця штука все буде товктись, ти будеш на плечі надівати, хоча тут у нас на одне плече. Добре, менше з тим, зараз ми перейдемо до пластику і перейдемо до всього. Комплектація. Комплектація, давайте я вам покажу. У нас йде шнур зарядки USB Type-C і інструкція, мануал. Гарантія, походу, зайдемо на сайт, глянемо. Гарантія також, я думаю, 2 роки. Не знаю, чи 2 роки, бо тут літіонні акумулятори. Так, дата виготовлення. Ось такий у нас мануал. Що в нас по характеристиках, мені цікаво. Пристрій одна штука. Дивіться, по характеристиках тут почитаємо, потім я вам на сайті покажу. Давайте я світло зроблю сюди, щоб вам було добре видно. Тому що в мене в майстерні йде ремонт. Хто хоче подивитися, як я тут все роблю, є в мене другий канал, посилання буде в описі. Дивіться, об'єм бака 8 літрів, напруга акумулятора в нас 3,7 вольта, це літіонні акумулятори, ємність акумулятора 2500 ампер годин, типа 2,5 ампер годин, робочий тиск 4,5, 5,5 бара, площа обробки, я так поняв, у нас до 6 соток, час роботи в нас до 4 годин, тип акумулятора літіонний, витрати рідини до 4 літри на хвилину, вага 2,5 кг. Ну, він дуже легенький, я вам серйозно говорю, дуже-дуже навіть легенький цей обприскувач. А що це в нас ще в комплекті йде? Зараз заглянемо. Народ. Ага, це в нас кліпса. Кліпса в нас, а де вона? Ага, я поняв, дивіться, хочете на цю сторону. Чіпаєте собі оцей обприскувач, дивіться, я так поняв. Ну, нормально. Далі, по керуванню. Що в нас тут є? Я вже взяв фнірсика. Роз'єм Type-C, заглушечка силіконова, все супер, закривається, дуже гарно відкривати. Тут у нас вихід шланга, тут у нас кнопка включення. Подивимось, наскільки він заряджений. У нас тут є індикація, у нас три поділки, це виходить там по 30 з копійками процентів, виходить, включаємо.
В нас десь на 50 чи 70, 60%, нехай буде 60 з чимось відсотків він заряджений. І він вже маслає, двигун маслає. Сьогодні ми, звичайно, його також розберемо, але з самого початку я хочу ним попрацювати. Ось, як ви бачите, в нас тут є розмітки. З цієї сторони в нас прописані навіть галони. З цієї сторони, з правої сторони в нас прописані літри, що дуже класно. І до 8 літрів, або там 2, 2,5 галона виходить, там в тому районі. В галонах я не сильно шарю. Ну, ось так воно це все виглядає, бачите, 8 літрів. Непогано. Що ще хочу звернути увагу, я от тільки за кадром попробував. Шнурочок якісний, це в нас на одне плече. Що мені сподобалося, що вони сюди не поставили тупо пластик. Це в нас гума. Щоб ви розуміли, це оце гума. Бачите, вона отак гнеться. Це гумове, це приємно. Він досить легенький, він взагалі, ну, дуже легенький. Зараз я візьму вам, поважу, скільки він пустий важить. Він легесенький, дійсно. Показую вам. Ну, коротше, 1,4 з ручкою. 1,4 приблизно. Ну, там і 2,3, вони трошки помилилися. Ну нічого, це добре. Чим легший, тим краще. Окей, що ми? Попробуємо спочатку його поставити на зарядку, нехай він зарядиться. Я взяв з собою фнірсика, зараз подивимось, з якою швидкістю він заряджається. А ну що ти в нас, фнірсик пішов в сон чи що? Ні, блок робить, а ну. Давайте ми запустимо. Так, запустилося. Давайте вставимо зарядку. І шнур, і вже, напевно, пішла зарядка. Так, заряджається він в нас 0,8 ампера. В 1 ампер буде заряджатися. У нас на 2500 мА акумулятор, це супер. Дивіться, 4-5 Вт. Ну, в тому районі буде заряджатися. Індикація в нас моргає, що він заряджається. Так, індикація, бачите, в нас моргає, що він заряджається, що непогано. По часу, щоб ви зрозуміли, якщо він буде заряджатись в 1 ампер, в нас 2,5 ампера, це виходить приблизно буде десь 3 години він буде заряджатися. Зараз на даний час я так його залишаю, нехай він дозарядиться до 100%. Ще зразу ж подивимося, скільки в нього влилося. Тут в мене по нулям вроді було. Та 370, 37 мА влилося. 37 мА. Нехай воно заряджається. Можливо, розберемо і провіримо акумулятори на ємність. Теж, я думаю, вам буде цікаво. Ось так воно у нас все заряджається. Нехай заряджається. Все супер. Залишаємо, зарядиться. Налиємо води, попробуємо ним попрацювати, а потім розберемо, подивимося, як всередині все зроблено. Що я ще хочу відмітити, пластик дуже товстий. Ну реально, пластик такий от можна молотком дубасити, це АБС пластик. І тут бак, ну, товстенний. Товстенний десь, напевно, товщина, як оці от вуха є. Бо ці вуха теж дуже товсті. Навіть, бачите, якщо у вас ці вуха обірвуться з часом, ти можеш просверліти собі тут отвір і ще на один начепити, розумієте? Ну це прикольно. Легенький, легенький, мені сподобався. Добре, залишаємо, нехай заряджається. Акумулятор у нас зарядився, давайте я вам покажу.
По часу у нас пройшло майже 2 години, він дозаряджався, година 56 хвилин, 1183 мА влилось і 6 Вт годин. Так що нормально, тут нас показувало, що він там десь на 60 чи на 70% заряджений, так що індикатор тут приблизно показує. Та всі індикації приблизно показують. Коротше, що, витягую його, наливаємо води, будемо пробувати ним оприскувати, подивимося, засічемо, скільки літрів в дійсності води. Вони писали там 4 літри в хвилину. Зберемо, як це все працює, як це розсіює. До речі, заміряв я звичайні стандартні, зараз я вам покажу. Стандартні оці наконечники, то, коротше, вони не підходять. Це менше в нас, воно не заходить. Коротше, не знаю, по цих наконечниках, розпилювачах оцим, я думаю, напишіть в коментарях, є латунні такі різні. Я думаю, мають бути ось така штука. Але мені цікаво, як він розпилює. Так що набираємо воду, погнали. Набрав я води 8 літрів. Для кого не було зрозуміло, як тут у нас все закручується, бак оце в нас окремо. Вся система, всі акумулятори зверху. Ти можеш закручувати, бачите, кнопочка в нас з цієї сторони. Якщо ти лівша, ти можеш на ліву сторону собі закрутити. От береш, закручуєш. Якщо ти правша, з правої сторони, закручуєш на праву сторону. Я, наприклад, на праву сторону. Бачите, закрутив, взяв ручку і поніс. Можна в руках носити її, дуже комфортно, що навіть ручка є. Беремо на цей, на ремінь і пробуємо. Так, все я тут закрутив, показую вам. Пробуємо, як він розпилює. Кнопка включення прямо під руку, натискаємо, дивимося, як він розпилює. Почав качати. Зараз накачає. Показую вам на бетоні. Ось площа приблизно, ну я вам скажу, дуже дрібненько, дуже навіть, дуже дрібно. Де вам показати на більшому бетоні, давайте я вам покажу. Бачите? Десь метр, метр з копійками. Дуже дрібно, дуже прикольно розпилює, я вам чесно скажу. Тепер, друзі, перевіримо витрата рідини. Вони писали до 4 літрів на хвилину. Дивіться, зробив я такий лайфхак маркером. Є такі маркера, які малювали колись по дисках, зараз продають в канцтоварах. Малюєте, він не так скоро стирається. Чорним відмітки всі відмалював, набрав я, ну так як було, 8 літрів, у мене там чуть-чуть спустилося, тут зараз точно 8 літрів, я думаю, вам на камеру видно. Бачите, ось лінія є 8 літрів. Будемо засікати. Заряджений, вмикаємо. Зняв я сам розпилювач згори, щоб було точний замір. Дивіться, включаємо. Зараз почне качати і я включаю старт. Старт. Дивимось за хвилину.
Стоп, стоп, стоп. За хвилину він нас викачав, виходить 1 літру води в тому районі. До 4 літрів в хвилину він не качає, але літру в хвилину приблизно він так качає. Він дуже економний, так що хімії він буде розходувати менше, і Росії він дуже дрібно, як ви бачите. Так що буде в тому плані економити. Так що виходить в нас 4 літри, вони, напевно, помилилися. 4 літри за 4 хвилини. Тому що в нас пішла літра. От 7 літрів, бачите, ось. Ось 7 літрів хитається. Було 8, може трошки більше. Коротше, в тому районі. Добре, погнали його розбирати, подивимося, як там все всередині зроблено. Попередньо розкрутив, вскриваємо. Дивіться, як все в нас тут зроблено. Плата повністю з індикацією керування. У нас ось такий двигунчик. У нас стоїть один акумулятор на 2500 мА. І вони не збрехали, чесно я вам скажу, на вагу це не як я Хонглі провіряю. Бачите, отак зроблений. Його буде хватати надовго. Зараз ми попробуємо споживання. Акумулятор, в принципі, в нас заряджений. Ось так воно прижимає його, бачите? Ось так він стоїть. Ця сторона його прижимає. Чекайте, бо я зараз всі шурупчики позагублю. Це просто і класно зроблено, я вам чесно скажу. Сюди добратись, щось переробити. Маленький двигунчик. У нас, напевно, на 3,6 вольта в тому районі. Давайте ми його запустимо. Зараз будемо бачити споживання. Візьмемо кліщі. Скільки споживає, я вам скажу, скільки реально стане заряду. Так, вмикаємо. Дріт у нас, благо, є, де заміряти, де зачепити кліщі. Давайте на нулік. Сюди. Зачепимо. Включаємо. Ну, кнопочка нажимайся. 300 мА. 300 мА, і вони там сказали, там 4 години роботи, якщо я не помиляюся. Воно так і є, дивіться, в номіналі він споживає 240, 230. Бачите, я трошки почекав. Буде вода, буде трошки навантаження, він буде 300 мА споживати. Це в нас виходить там, так і буде виходити, десь 400 мА в тому районі, і так як вони рахували, це в нас скільки виходить? 2,5, це 4 години, він навіть більше проробить, я вам скажу. З цим акумулятором більше. І по вазі я вам чесно скажу, тут є чесних 2,5 мА. І що в цьому ділі мені саме більше подобається, ти цей акумулятор зняв, поставив собі більший на 3000 мА і користуєшся. Навіть якщо він там рік стоїть чи півроку стоїть, акумулятор здох, ти від'єднав собі, поставив другий. Це не свинцевий, я вам чесно скажу. Так що зроблено тут все супер. От зарядочка наша є, яка видає там 1 ампер, бачите, вона стоїть. Але воно все зав'язане на цій платі. На цій платі в нас є зарядочка, індикація. Тут у нас просто роз'єм, тут нічого немає, бачите. У нас роз'єм Type-C, все наглухо, все супер. І сюди нічого не попаде з води. Чому? Тому що вода в нас йде от сюди. Якщо навіть вода сюди десь протече, то вона буде стікати вниз. Плата в нас розміщена, бачите, на горі. Так що все гарно, дуже просто зроблено. По ціні я зараз давайте вам покажу, зайдемо на сайт. Ну, він коштує, кажу, 1000 чи 1000 з чимось гривень. Ну, штука реально шикарна, дуже проста, працює без проблем. Мені дуже розпилювач сподобався, чесно вам кажу.
Показую вам 1063 гривні. Я казав 1100, 1063 гривні. Коштує, давайте ми заглянемо по цьому, по опису, гарантія. Гарантія 2 роки. Ну от все самі бачите. Так що ціна шикарна, воно все зроблено просто добре і працює. Бачите, там щось тут замінити, я думаю, без проблем замінити навіть ось оцю помпу. Я думаю, можна десь буде знайти, замінити. Хоча, ще раз повторюсь, у нас гарантія 2 роки. Я думаю, це все обслуговується. Так що можна докупи збирати, давайте підсумуємо, як то кажуть. Що вам сказати? Ціна 1000 гривень — це не так дорого, оприскує добре. Кажу, ще раз повторюсь, оця штанга мені дуже сподобалась. Акумулятор, вони заявили, що він там буде 4 години, і 4 години буде робити. Зроблено все добре, оприскує добре. Так що тут питань немає, я вам чесно скажу. Такий обприскувач можна спокійно брати. Можна спокійно брати старшим людям, тому що ти наливаєш сюди 5 літрів, це 5 кілограм. Старші люди можуть переносити свою там ділянку, окропити там від жуків і так далі спокійно. Так що в тому плані все супер. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео. І що я вам можу відмітити? Бачили, який пластик товстий? Дивіться. <laughs> Дивіться, це просто товстенний пластик. Тут десь я не знаю скільки міліметрів, зараз вам скажу. Дивіться. О, вже болтики зараз погублю. 4,2 міліметра. 4, 4, 4, ні, 3,7 мм десь так. 3,7, 3,8 мм пластик. І цей бак так же само. Це просто треш. Дуже товстий пластик, що мені подобається.